Погода в Україні на вихідних буде не дуже сприятливою для прогулянок. Синоптики прогнозують похолодання і мокрий сніг. Зараз ми вам все розповімо. Так, у неділю, 28 січня, невеликий мокрий сніг йтиме у всіх західних областях, а також у Харківській, Луганській, Донецькій, Дніпропетровській, Черкаській, Миколаївській та Херсонській областях. А ось на решті території країни без істотних опадів. Переважатиме суха та хмарна погода. Вітер в цей день північно-східного напрямку 5-10 метрів на секунду. Вранці на дорогах очікується ожеледиця. Дорогі глядачі, 70% вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал. Ми вам будемо дуже вдячні. Що стосується температури повітря 28 січня, то мороз трішки посилиться. Зараз ми вам все розповімо. Так, у неділю в західних областях температура коливатиметься від 0 до плюс 3, а вночі буде від мінус 1 до мінус 5 градусів морозу. У північних регіонах очікується температура від мінус 1 до плюс 1. Вночі буде прохолодніше від мінус 1 до мінус 4 градусів. У східних областях вдень очікується температура повітря від мінус 1 до плюс 3, а вночі від мінус 2 до плюс 1 градусів тепла. У центрі країни стовпчики термометрів будуть коливатися в межах від 0 до плюс 3, а вночі від 0 до мінус 5 градусів. У неділю на півдні температура буде від плюс 1 до плюс 4 вдень і від 0 до мінус 2 градусів морозу вночі. У Києві 28 січня зранку до самого вечора небо буде вкрите хмарами, без опадів. Температура повітря буде від 0 до мінус 2 градусів морозу. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!